Так, у нас а, в кінці цієї вулиці знову Петріно гора, який погано а, видно, на жаль. А там у нас море а, через пару сотень метрів. Але а, давайте подивимося на оце диво. Та цей паркан, це такий а, кольори зараз, колір, ну дуже, дуже привабливий. Самий живий такий. А, квітне воно доволі довгий час. Але саме зараз розквіт його. Розквіт, розквіт такий, який зачаровує. Хіба не так? От скажіть, як вам це? Як вам ця краса? Щоб було життя все от таким. День за днем, як мої кроки зараз. Крок за кроком. Краса неймовірна. Радуймося.